Прикрашання святкового столу може бути мистецтвом, так говорить вінничанка Юлія Кобзар. Жінка займається карвінгом. У кулінарії це означає вирізання з овочів та фруктів композицій, якими потім можна прикрашати готові страви. Секретами карвінгу майстриня ділилася з нашим репортером Марією Супрун.
Квіткові композиції з овочів робить вінничанка Юлія Кобзар. Вона вирізає троянди з буряка та моркви, лілії з кабачків та хризантему з пекінської капусти. Таке мистецтво називається карвінг.
Значить, основним е, ну, інструментом в карвінгу є тайський ножик. Також ми використовували отакий от ножик, який робить бороздочки. Цим ножиком е, ми працюємо по листочкам. За допомогою цих інструментів сьогодні ми створимо композицію з вазу з гарбуза і композицію ромашок з дайкона. Нам необхідно редька, білий дайкон, одна штучка, огірочок один-два штучки, морква для того, щоб створити серединку, зелена цибулька для того, щоб нанизати її на зубочисточку, щоб воно мало естетичний вигляд, овощечистка і основний тайський ножик. Чистимо дайкон, розрізаємо повздовж. Тепер беремо гравюрочний ножик, яким робимо ми бороздочки. Справа наліво в віді не зірочки, а сніжиночки. Заокруглюємо е, тайським ножичком кінчики і зрізаємо лишні е, надлишок редьки для того, щоб квіточка мала естетичний вигляд. Нам необхідно зробити серединку. Для цього ми використовуємо отакий маленький ножичок і круговим рухом робимо отаку гарну кругленьку серцевинку. Надіваємо її на зубочисточку, і в нас вже є завершена квіточка. Таких ромашок ми зробили вісім штучок. Зараз ми створимо вазу з гарбуза, поставимо туди ромашки, і як створити вазу з гарбуза, я зараз покажу. Ми будемо оформлювати вазу. В центрі нашої вази буде основна квітка, це роза. Зробили листочок, підрізали його, зняли. І от таким образом ми вибираємо серединку. І виходить, бачите, яка глибока-глибока. Зараз ми продовжимо другий ряд, а потім перейдемо до завершення композиції листочками. Я балдію від запаху гарбуза. Тепер беремо самі ромашки і починаємо створювати композицію. Для того, щоб композиція виглядала гарно, ромашки в нас повинні знаходитись на різній е, висоті. Ми завершуємо нашу композицію, вставляючи останній листочок. Наша композиція завершена.
Такою композицію можна прикрасити святковий стіл або просто зробити подарунок близькій людині. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.